Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер 474. Розв'яжіть рівняння. Перше. 5х плюс 2х квадрат мінус в дужках 2х квадрат мінус 10 дорівнює 25. Спочатку будемо розкривати дужки. 5х плюс 2х квадрат без змін. Перед дужками був знак мінус. Отже, знаки всіх чисел, які були всередині дужок, треба змінити на протилежні. Перед 2х квадрат мався на увазі плюс, стане мінус. Перед 10 був мінус, стане плюс, дорівнює 25. Бачимо, що у нас є два протилежні доданки – плюс 2х квадрат і мінус 2х квадрат. Вони взаємознищуються. 5х залишаємо в лівій частині, а ось 10 числовий доданок переносимо в протилежну частину вправу з протилежним знаком мінус. 5х дорівнює 25 мінус 10 – 15. Щоб знайти х, невідомий множник, треба добуток 15 поділити на відомий множник 5. Х дорівнює 3. Рівняння розв'язано. Друге. 5 мінус х куб мінус в дужках 2х плюс 7 мінус х куб дорівнює мінус 8. Спочатку треба розкрити дужки. 5 мінус х куб без змін, перед дужками знак мінус. Отже, знаки всі треба змінити на протилежні. Перед 2х мався на увазі плюс, стане мінус. Перед 7 був плюс, стане мінус. Перед х куб був мінус, стане плюс. Маємо мінус х куб і плюс х куб. Це протилежні доданки, вони взаємознищуються. Мінус 2х є доданок 5 і мінус 7 з різними знаками. Отже, від більшого модуля віднімаємо менший модуль, 7 мінус 5 буде 2, і ставимо знак того числа, у якого модуль був більше. Мінус 2 дорівнює мінус 8. Мінус 2х залишаємо в лівій частині, а ось мінус 2 будемо переносити в протилежну частину з протилежним знаком. Мінус 2х без змін. Мінус 8 плюс 2 – два числа з різними знаками. Від модуля вісімки відняли двійку 6, поставили знак того числа, у якого модуль більше. Це була вісімка, отже мінус. Х невідомий множник. Щоб його знайти, треба добуток мінус 6 поділити на відомий множник мінус 2. При діленні двох від'ємних чисел у відповіді буде число додатне. 6 ділимо на 2 буде 3. Рівняння розв'язано.